Olá, meus amigos.
Вітаю, друзі!
Deus abençoe em nome do Senhor Jesus.
Нехай Бог благословить усіх вас во ім'я Ісуса Христа.
O Espírito Santo, o Espírito do Deus vivo, o guia de Israel, o guia de nosso Senhor Jesus Cristo.
І нехай Дух Святий, Дух живого Бога, той, хто вів Ізраїль, той, хто направляв нашого Господа Ісуса Христа, той, кого Господь Ісус обіцяв нам, говорячи: «Не залишу вас одних, але відправлю вам іншого Втішителя,
Aquele que Jesus prometeu, dizendo: olha, eu não vou deixá-los sós, mas enviarei o outro Consolador. <laughs> Ele estará para sempre convosco e dentro de vós.
щоб він завжди перебував з вами і був всередині вас». Був з вами і всередині вас.
Estará para sempre convosco e dentro de vós.
Всередині вас. Тоді ви знаєте, що
Você sabe que Jesus é tão magnífico, nosso Pai é tão glorioso.
Господь Ісус, наскільки Він прекрасний, наскільки наш Батько благий.
Olha só, enquanto Jesus estava com os seus discípulos,
Подивіться, коли Ісус був із учнями на землі, вони мали Його присутність постійно.
eles tinham a presença constante de Jesus, que os guiava, que os ensinava, que os exortava, enfim, confortava os seus discípulos, estava ali junto,
Ісус був з ними, Він їм показував напрямок життя, вчив їх, роз'ясняв їм. Він підтримував своїх учнів, вони були разом, тіло до тіла.
corpo a corpo.
І вони бачили лице нашого Господа.
Eles viram o rosto do nosso Senhor. Eles tiveram um exemplo.
І у них був такий приклад. І цей приклад, із ким вони могли себе зрівнювати, що означає бути Божим, Божим сином, Божим слугою.
Eles tiveram um referencial do que é ser filho de Deus, servo de Deus. Mas quando Jesus se afastava para orar, eles ficavam sozinhos, eles ficavam com medo, eles ficavam inseguros.
Коли Господь Ісус від них віддалявся, щоб помолитися, вони залишалися одні, і починався страх. Вони відчували себе в небезпеці. І що відбувалося?
E aí o que que acontecia?
Ми бачимо, проблеми між ними з'являлися.
E aí havia problemas entre eles.
Але коли Ісус повертався, все, крапка.
Quando Jesus voltava, pronto, eles se acalmavam, tinham paz, sossego, segurança.
Знову у них з'являвся мир і безпечність. У них було це всередині, ця безпека, тому що Він був поруч з ними.
Eles tinham aquela segurança de estarem ali com o Senhor Jesus, porque sabiam que eles eram protegidos, abraçados pelo Senhor, pela presença física do Senhor.
Вони знали, що Він їх захистить, Він буде оберігати їх цією присутністю своєю фізичною. Але
Mas aí, Jesus deixou a promessa: olha, quando eu for, eu não vou deixar vocês sozinhos.
Ісус залишив обіцянку, говорячи: коли я піду, ви не залишитесь одні. Я відправлю вам мого Духа, другого Утішителя, Духа Святого.
Eu enviarei o meu Espírito, o outro Consolador, o Espírito Santo, e ele estará convosco e em vós.
І Він буде із вами і всередині вас, буде перебувати. Всередині вас.
Convosco e em <laughs> Então, hoje, amiga e amigo, nós somos mais bem-aventurados, mais privilegiados do que foram os discípulos.
Тоді, зараз, мої друзі, ми дійсно більш блаженніші, більш маємо привілей, чим ті учні в минулому, тому що вони бачили Ісуса особисто і бачили навіть після Його Воскресіння.
Porque os discípulos viram Jesus depois de ressuscitar, viram Jesus morrer, viram Jesus ressuscitar, participaram da sua presença, mas depois eles ficaram sós.
Вони бачили Його смерть, вони бачили Його після Воскресіння, вони приймали участь із Ним у цьому спілкуванні, але потім вони залишились одні.
Só que hoje nós não vimos Jesus, nós não sentimos Jesus, nós não tocamos em Jesus.
Але зараз ми не бачимо Ісуса, ми не відчуваємо Його і не можемо доторкнутися до Нього.
E Jesus disse para Tomé: mais bem-aventurados <laughs> são aqueles que não viram e creram.
Але Ісус сказав Фомі: блаженні ті, хто не побачили, але повірили. І це наша ситуація з вами.
Que é o nosso caso.
Ви, я, всі ми.
Você, eu, nós que cremos.
Ми віримо і маємо всередині цю безпечність.
Quem crê tem essa segurança. Mas por que que nós cremos?
Чому ми віримо? Тому що у нас є ця впевненість,
Por que que há essa convicção, essa certeza?
У нас є цей мир всередині.
Por que que há essa paz dentro de nós?
Чому у нас є цей стан всередині?
Por que que há essa segurança em nós?
Впевненість? Тому що Ісус
Porque Jesus foi e enviou, então, o Espírito Santo, o outro Consolador, que está não do nosso lado.
відправив нам Духа Святого, другого Утішителя, який знаходиться не тільки біля нас. Ми його не бачимо, не відчуваємо.
Nós não o vemos, nós não o sentimos, nós não o tocamos.
Ми не можемо доторкнутися до нього. Але
Mas nós o temos dentro de nós.
Він всередині нас. І дивіться, Дух Святий – це Ісус.
E quando ele... Olha só, Jesus, o Espírito Santo é Jesus em espírito. Você já imaginou ter Jesus dentro de você?
В Дусі. Уявіть собі, Ісус всередині вас.
Dentro. Agora já não está mais do lado.
Він не поруч з вами, а всередині вас.
Agora está dentro de nós.
І коли Він всередині нас,
Então, quando ele está dentro de nós, onde quer que nós formos, quaisquer que sejam as circunstâncias, dificuldades, problemas, enfermidade, falta de dinheiro, falta daquilo, falta daquilo outro, qualquer que seja o problema, qualquer que seja o problema, problema sentimental, problema familiar, problema, qualquer que seja o problema,
де б ми не були, які б не були навколо нас труднощі чи обставини, проблеми, чи може там болячки, чи відсутність грошей, чи ще чогось не вистачало там у нас, що б з нами не відбувалося, які б не були проблеми, особисті проблеми, в сім'ї, проблеми будь-які, неважливо. Без виключення.
sem exceção, qualquer que seja o problema, ele está dentro de nós.
Будь-які проблеми, Він всередині нас. І поки Він всередині нас, Він дає
Quando ele está dentro de nós, ele conforta, ele dá segurança.
нам цю безпечність. У нас нема цього відчаю, у нас нема цього страху.
A gente não fica desesperado, a gente não fica com
У нас немає цього безнадійного відчуття того, що буде далі в майбутньому, що відбудеться зі мною.
A gente não fica inseguro. A gente não fica com medo do futuro. <laughs> Medo do futuro. O futuro é de Deus.
Майбутнє наше – це наш Бог. І де б ми не були, куди б ми не пішли, Він завжди буде з нами всередині нас.
E onde quer que nós formos ou estivermos, Ele estará lá, dentro de nós.
Тому Біблія каже,
Por isso que a Bíblia fala que o nosso corpo é o templo do Espírito Santo, a morada do Espírito.
наше тіло – це храм Духа Святого. Це житло Духа Святого. Саме тому нам
Por isso que a gente tem que cuidar do corpo, zelar pelo corpo, não enfeitar o corpo.
потрібно берегти наше тіло, не намагатися побудувати його, знаєте, не про це ми говоримо зараз.
Não se trata de enfeitar. Você pode até enfeitar o seu corpo à vontade, mas o que importa é você proteger o seu corpo da contaminação desse mundo.
Ти можеш, якщо хочеш цим займатися, там піклуватися за тіло, але захищати тіло від отрути цього світу, захищати тіло від того, що несправедливе, від неправильних речей, від брудних речей.
Proteger o seu corpo daquilo que não serve, daquilo que é injusto, daquilo que não é correto, daquilo que é sujo.
Світ брудний, ви знаєте, він повністю забруднений і занурюється в пекло.
O mundo está na sujeira, na lama. O mundo está descendo para o inferno a cada momento.
І з кожним моментом більше. І ти не будеш змішуватися із цим світом.
Você não vai se misturar com isso. Você vai zelar
Вам необхідно,
pelo que Deus te deu, esse corpo que está aí.
я можу сказати,
Se o corpo é gordo, se o corpo é magro, se o corpo é feio, se o corpo é bonito, se o corpo, seja como for, é defeituoso, não interessa.
відокремлюватись від цього світу. І неважливо, якщо у вас красиве тіло чи ні. Можливо, ти товстий чи худий, можливо, у тебе якісь інші недоліки, або ти дуже красивий, неважливо, мій друг.
<laughs> O seu corpo, amiga e amigo, o nosso corpo é a morada do Espírito Santo.
Наше тіло – це житло Духа, це житло Господа Ісуса Христа всередині нас.
É a morada do Senhor Jesus em Espírito. E quando Ele está dentro de nós, a gente sabe que está.
І коли Він всередині нас, ми знаємо, ми розуміємо, у нас є впевненість.
A gente tem certeza que está.
Нам не потрібно,
Ninguém precisa dizer, ó, você é batizado ou você não é.
щоб хтось доводив, що ти хрещений чи не хрещений.
Não. A gente sabe. Porque o Espírito Santo testifica
Тоді Дух Святий, Він всередині нас дає впевненість і підтвердження нашому духу, що Він із нами.
com o nosso espírito que ele é. Quer dizer, o Espírito Santo confirma conosco, com o nosso espírito.
Він підтверджує це, що Він з нами. І Він робить це нашому духу, нашому розуму, не серцю, що Він з нами.
O nosso espírito, não é o coração, não. Com o nosso espírito, que ele é conosco. Então, essa grandeza, gloriosa grandeza de Deus dentro de nós, acontece somente quando a pessoa realmente foi batizada com o Espírito Santo.
Тоді ця велич, ця слава Божа всередині нас відбувається тоді, коли Він дійсно, людина, вона хрещена Духом Святим, по-справжньому хрещена.
Realmente tem o Espírito Santo. Realmente tem.
Тому що цей мир
Porque aí ela está com a paz. O Espírito da paz está dentro dela.
всередині, він, коли людина є цей мир всередині, спокій,
Então ela tem paz. Ela tem paz.
на протязі усього життя і вічності, тому що Божий Дух із ним.
Toda a vida e toda a eternidade, porque o Espírito de Deus é com ela. E é isso que Esaú desprezou.
Це саме те, що Ісав, що він відкинув право першородства, коли він відкинув бути одним із тих, хто став першородним.
Quando ele desprezou o direito da primogenitura, ele desprezou ser um dos primogênitos. Hoje, os primogênitos são a igreja do Senhor Jesus.
Знаєте, сьогодні першородний – це люди, які із церкви Господа Ісуса, не фізичної церкви, але духовної церкви, де голова Христос, а ми тіло, тіло Христа – церква.
Não é a igreja física, não. É a igreja espiritual. A igreja cujo cabeça é o Senhor Jesus. E o corpo somos nós. Não importa a denominação que você pertence.
І яка там деномінація чи церква, це не має таке значення, це не так важливо.
<laughs> Não interessa. A igreja que nós congregamos.
Церква, в якій ми приймаємо участь, і з моменту, коли Дух Святий в нас перебуває, ми становимося частиною один як для іншого, членами один для одного.
Desde que o Espírito Santo está em nós, então nós fazemos parte um do outro. Essa é a realidade. Então, em você há paz, em mim há paz.
Мир, який в нас, він в мені, він вже і у вас.
A paz que está sobre você é a paz que está comigo. Por quê? Nós temos o mesmo Espírito.
У нас один і той же Дух, один і той же Дух Господа Ісуса Христа.
O mesmo Espírito. O Espírito do Senhor Jesus Cristo. E então, amiga e amigo, é que nós somos realmente felizes.
І ви знаєте, друзі, і за цього ми дійсно щасливі. Саме тому апостол Павло, який був під напрямком Духа Святого, він казав про те, що
Realmente felizes. Por isso, o apóstolo Paulo, dirigido pelo Espírito Santo, diz: tendo cuidado de que ninguém se prive da graça de Deus.
ми були обережні. Наглядайте, щоб хтось із вас не залишився без благодаті Божої, Його милості, Його величі.
Ninguém se prive da misericórdia de Deus, da compaixão de Deus, da grandeza de Deus, da bênção de Deus.
Не лишіться того благословіння. Ніхто, щоб ніхто не залишився без Духа Святого.
Ninguém se prive do Espírito Santo.
І щоб
E de que nenhuma raiz
ніякий гіркий корінь,
de amargura brotando vos perturbe, e por ela muitos se contaminem.
з'явившися, не причинив шкоди, і щоб не опоганилося багато людей. Тоді вам потрібно берегти самих себе, мої друзі,
Você tem que cuidar de você, amiga e amigo.
замість того, щоб намагатись на когось вказувати, знаєте, і казати, а він поганий, там мені потрібно показувати приклад.
Ao invés de ficar apontando o dedo para quem quer que seja, observando a vida dos que têm dado mau testemunho, problema dele.
Це його проблеми.
Você tem que cuidar de você.
Вам необхідно наглядати за собою, себе берегти.
Você tem que cuidar de si próprio.
І далі написано,
Aí ele diz assim: e ninguém seja fornicador.
і щоб не був хто блудник чи безбожник. І хто такий блудник?
O que que é fornicar?
Це той, хто має відносини сексуальні із людьми, які, ви знаєте, там то з одним, то з іншим.
Fornicar é ter relação sexual a 3 por 2. É isso aí. Fornicar é a pessoa ter sexual com um, com outro, com outra, com outro.
з одною чи з іншою. Це, знаєте, як людина, яка не має порядку в цьому питанні.
É como Davi. <laughs> Você está assistindo aqui Davi, os reis? Pois é, você vai ver que Davi pega uma mulher, pega outra, ele vai pegando mulheres, vai casando, vai casando a três por dois, a revelia.
Наприклад, Давид, цар Давид. На одній женився, потім на другій, на третій. Розумієте, хотів багато жінок. І кожна жінка, з якою він складав відносини, з'являлися проблеми для нього, важкі проблеми.
Cada mulher que ele casava era um grave problema, porque ele tinha uma pessoa ali
Тому що одна людина, яка
que estava a contrariar os seus princípios,
з'являлася одна, потім друга, і кожна з них,
fazê-lo se perturbar, incomodar.
вони завдавали йому різні, знаєте,
Imagine ter duas mulheres assim, três mulheres. <laughs> Quanto mais mulher, mais problema.
ідеї. Одна хоче одне, друга хоче інше, і постійно вони його туди-сюди смикали.
<laughs> Quanto mais filhos, mais problema.
І діти, уявіть собі, від кожної ще діти, і вони між собою.
Imagine uma convivência de filho com marido de uma, com filho de outra e filho de marido.
А, ти син цей, ти син тої.
Enfim, é um desespero, não há paz.
І як вони між собою спілкувалися. Не було ніякого там спокою, тільки Дух Святий, щоб проблему цю вирішити.
Só o Espírito Santo para resolver esse problema.
Тоді, як написано тут, щоб не було між вами ніякого блудника чи нечестивця, щоб ніхто не віддавав своє тіло одному, іншому, другому, третьому.
Então ninguém seja fornicador, ninguém saia por aí entregando o seu corpo para A, B, C, D, E, F, etc, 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 etc.
Ваше тіло, як і моє, наші тіла – це храм Духа Святого.
O seu corpo, como o meu, o nosso corpo, é templo do Espírito Santo. Quer dizer, tem que estar guardado, protegido, ordenado, tem que estar limpo, puro, de forma que não tenha nada que a sua consciência acuse.
Ми повинні берегти, захищати, оберігати. Вони повинні бути в чистоті і святості. Так, щоб наша совість, вона не засуджувала вас, щоб ви ходили і мали мир самим із собою, в першу чергу, із Богом.
Você anda em paz consigo mesmo e, sobretudo, com Deus. Mas para isso você tem que guardar o seu corpo como se guarda templo de Deus.
Але для цього вам потрібно берегти своє тіло, берегти також, якби ви берегли Божий храм.
Cuidar do seu corpo como você cuida do templo de Deus, da igreja do Senhor Jesus.
Берегти та оберігати своє тіло також, якби ти оберігаєш церкву.
Ninguém seja fornicador ou profano, profano, como Esaú.
Щоб не був хто блудник чи безбожник, який, немов то Ісав. Ви знаєте, то Ісав став нечестивим, він став блудником.
Esaú foi profano. Esaú foi fornicador.
Ісав став той людиною, яка, знаєте,
Esaú foi um homem, quer dizer, como um animal violento, solto nas
як тварина дика, він там серед цих полей і лісів знаходився.
florestas neste mundo.
І щоб ніхто не став таким
Ninguém seja fornicador
нечестивцем, який був би як Ісав,
ou profano como Esaú, que por uma refeição vendeu o seu direito de primogenitura.
який що своє перворідство віддав за поживу саму.
Quer dizer, ele trocou o Espírito de Deus.
Тобто він проміняв Божий дух Проміняв Божий Дух
Ele trocou o Espírito de Deus pelos prazeres do mundo, pelos prazeres da carne, pelos prazeres
заради задоволення цього світу. Ви знаєте, заради плотських задоволень. Тих задоволень, які серце
que o seu coração clama.
вимагає. Мої друзі, Бог показує нам
Amiga e amigo, Deus tem mostrado, por exemplo, na Igreja Universal existem muitos, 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 em todo o mundo.
у церкві, ми бачимо в нашій церкві багато пасторів, багато служителів по всьому світу, ви знаєте.
Então, quem pode guiá-los?
І як я можу керувати, як я можу вчити, як я можу якимось чином вести?
Quem pode guardá-los? Quem pode orientá-los? Eu? Não, não tenho esse poder.
У мене нема такої влади, розумієте?
Não tenho nenhum poder.
Я
Eu cuido
можу доглядати та піклуватися за себе.
de mim e procuro levar a palavra de Deus para todos.
І я стараюсь це Слово Боже всім передавати. Хто слухняний цьому слову,
Quem obedecer, quem obedece à palavra de Deus, quem se enquadra dentro da palavra de Deus, quem vive de acordo com a palavra de Deus, vive na presença de Deus.
хто цьому слову, я можу сказати, відповідає і живе в цьому слові, він ходить в Божій присутності.
Quem não vive,
А хто не живе, загублений.
está se perdendo,
Загублений і все. Він
está se afundando.
тоне. І що робити?
Vou fazer o quê? Eu não sei.
Одне тільки я знаю.
Agora, uma coisa eu sei.
Одне я знаю, впевнений точно в одному.
Uma coisa eu tenho certeza.
Церква, вона чиста.
A igreja é pura.
Церква чиста.
A igreja é pura. Se há alguma impureza, o próprio Espírito da igreja, que é o Espírito Santo, <laughs> ele retira, ele elimina e deixa que todo mundo saiba.
Якщо є якась нечистота всередині церкви, сам Дух Святий, Дух церкви, він видалить. Він видалить. І зробить так, щоб всі знали, щоб кожен із нас
Sabe para quê? Para que cada um venha vigiar a si próprio.
міг спостерігати за собою.
Olha, tá vendo? Fulano, puxa, mas fulano caiu, fulano fez isso, fulano fez aquilo, aquilo outro, etc.
А, він упав, він це зробив, він так вчинив. Бог допускає це,
Deus permite que a gente veja para que a gente tenha cuidado de nós mesmos.
щоб ми бачили і щоб ми берегли себе. Ви знаєте,
Eu estava
я недавно
ouvindo um pastor falou que um colega nosso falou que um pastor de uma determinada igreja, muito famoso, muito famoso, ele estava pregando no altar, falando.
чув, як один пастор розповідав. Один із, можу так сказати, наших служителів мені розповідав цю історію про іншого, який був, знаєте, таким, можна сказати, таким відомим, популярним, всі на нього дивились. І під час служіння він
Aí, de repente, alguém veio, subiu no altar, tomou o microfone dele e falou assim: pastor,
проповідує, і хтось піднявся, взяв мікрофон у нього і сказав так:
o senhor me batizou, o senhor fez o meu casamento.
«Пастор, ви хрестили мене. Ви робили церемонію, коли я сім'ю створював.
Agora, o senhor está
А зараз ви із моєю жінкою спали.
adulterando com a minha mulher.
І як ти можеш проповідувати нам
Como é que o senhor pode estar aí agora pregando o Evangelho?
E isso diante da televisão, porque ele estava
І це, ви знаєте, було прямо під час телевізійної передачі, яка була в прямому ефірі, і вся церква бачила це.
transmitindo o seu culto. E a igreja viu aquilo, a igreja lotada viu aquilo.
Величезна кількість людей. І
E então aquele pastor baixou a cabeça e deixou o altar.
цей пастор, він опустив голову і пішов з вівтаря, залишив служіння, тому що він саме те, що той чоловік сказав, так він поступав.
Ele estava fazendo exatamente o que aquele homem tinha demonstrado. Olha só que coisa feia, coisa horrorosa. Que vergonha, que vergonha.
Яка ганьба, яка, можна сказати, така ситуація жахлива.
Mas você pensa, você acredita que o povo deixou a igreja?
Але ви думаєте так, ви можете запитати, а люди перестали ходити на служіння?
Não, o povo continuou.
Ні, люди продовжували. Пастор пішов, але люди продовжували жити у вірі.
O pastor saiu, mas o povo se manteve na fé.
І я хотів би, щоб ви знали, мої друзі, що Бог допускає такі скандали відверті, огидні серед церкви, серед християнських церков, саме для того, щоб ми могли
Então eu queria que você soubesse, amiga e amigo, que Deus permite esses escândalos horrorosos no meio da igreja cristã, para que nós venhamos vigiar a nossa própria vida, para que nós venhamos colocar, digamos, naquele velho provérbio, colocar a barba de molho.
за нашим життям, можу сказати, за нашою душою, бути дуже-дуже обережними.
Epa, não vou eu vou cuidar para que isso não aconteça comigo.
Ми повинні берегти себе, спостерігати за собою, тому що спасіння безцінне.
Porque a nossa salvação tem preço.
Це щось настільки, настільки важке, ви знаєте, щоб зберегти.
É algo tão difícil, tão difícil, mas tão difícil. Não é impossível, mas é muito difícil.
Я не кажу, що неможливо, але дуже важко, щоб ви спасіння отримали.
Porque você alcançar a salvação é fácil.
Так, прийняти легко.
Aceita. Você aceita Jesus como seu único Senhor e Salvador, você é salvo.
Прийняти. Ти погоджуєшся, що Господь твій Спаситель і Бог, але щоб перебувати в ньому, а це вже важко.
Agora, o difícil é você permanecer. Essa que é a dificuldade. Então, a gente sabe dos riscos que nós corremos enquanto estamos aqui nesta terra, neste corpo.
Тоді всі ми знаємо про цей ризик, який є на цій землі, ми маємо. Але Слово Боже,
Mas a palavra de Deus, o Espírito da palavra de Deus, o Espírito Santo, nos guia, ou guia, melhor dizendo, aqueles que são sinceros, que são transparentes, que são verdadeiros, que são, digamos assim, puros aos olhos de Deus.
Дух Слова Божого, Дух Святий, який направляє нас, направляє, і можу сказати, тих, хто щирий, тих, хто прозорий, тих, хто істинний, тих, хто, я можу сказати, чистий в Божих очах. Тоді, друзі мої, бережіть своє життя, бережіть його, бережіть своє спасіння, тому що немає нічого більш
Então, amiga, guarda, guarda, meu caro amigo, a sua salvação, que não há coisa mais importante.
важливішого.
Esaú
Ісав, він нехтував цим.
desdenhou, isso mesmo, o Espírito Santo.
Він нехтував Духом Святим. Ісав не цінував.
Esaú desdenhou. E você?
А ви?
E você?
Що ви будете робити зі своїм тілом?
O que você está fazendo com o seu corpo?
Яка у вас ціль є, щоб ви могли життя ваше, можу сказати, земне життя, тимчасове життя направляли?
Qual é a proposta que você tem para a sua vida terrena e temporal? Qual é a sua posição diante de Esaú e de Jacó?
Яка у вас є Позиція, коли ви дивитесь між вибором, який зробив Ісав і Яків.
Qual a sua escolha? Porque isso você tem que fazer todo dia. Todo dia nós temos que optar entre Esaú
А ми якийсь один із цих виборів робимо.
e Jacó.
Або як Ісав, або як і Яків.
Entre servir a carne ou servir a Deus, ao Espírito Santo.
Або ми служимо плоті, або ми служимо Богу, Духу Святому. Ми віддаємо себе, багатство цього світу,
Entre se entregar à luxúria deste mundo ou viver de acordo com a regra, ou com as regras, com as leis, com a disciplina, com a ordem do Espírito Santo.
розкоші цього світу, або ми живемо в тому законі, в тій дисципліні, в такій гармонії, в порядку Духа Святого.
Cada um tem que cuidar de si.
Кожен повинен сам себе берегти. Тоді апостол Павло каже про те, що щоб не було серед нас блудника чи нечестивця, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму.
Então, Paulo fala, ninguém seja fornicador, profano, como Esaú, que por uma refeição vendeu o seu direito de primogenitura. E muita gente, inclusive pastores, por causa de uma mulher, por causa de um caso, por causa de um homem, por causa da vaidade, por causa de um desejo ilícito, por causa de qualquer coisa, vende o seu direito
Ви знаєте, і за жінки, або і за будинку, або і за чоловіка, або і за марнославства якогось, або бажання якогось іншого. Будь-що. Жага чого? Жага будь-чого, щоб ти віддав право перворідства.
de primogênito para o diabo.
Віддав кому? Дияволу. А що робити потім?
Vai fazer.
Є
Tem um ditado popular que diz assim: quando a farinha é pouca, eu peru primeiro.
такий вислів у Бразилії. Коли дають мало, я хапаю першим.
Cuide da sua salvação, minha amiga, meu amigo.
Тоді,
Quando nós falamos, pregamos, primeiro nós estamos olhando para nós, cuidando, guardando, preservando aquilo que Deus nos deu,
мої друзі, бережіть своє спасіння, коли ви щось робите, думайте про себе. Захищайте те, що Бог вам дав. Оберігайте це, щоб не загубити, щоб ми не могли так, як інших спасати, а самі себе потім загубити.
para que nós venhamos nos manter, para que nós não venhamos ganhar os outros e perder a nós mesmos.
Одночасно.
Deus abençoe.
Нехай Бог благословить вас. І не забувайте, Дух Святий – це гарантія нашого спасіння, нашої перемоги.
E não esqueça, o Espírito Santo é a garantia da nossa redenção, da nossa salvação.
Нехай Бог вас благословить.
Deus abençoe.
До завтра.
Até amanhã, em nome do Senhor Jesus.
Всього доброго, друзі.
Amém.